Вітаю! Я Павло Олексійович Зінченко. Викладаю предмет «Захист України» в Харківській гімназії номер 46 імені Михайла Васильовича Ломоносова Харківської міської ради Харківської області. Працюю в гімназії 15 років. Маю вищу кваліфікаційну категорію, звання старший учитель. Життєве кредо – змагання з самим собою. Педагогічне кредо – досліджуй світ разом з дитиною, ділюсь власним досвідом. Захист України, я вважаю, це особливий предмет, адже червоною стрічкою проходить виховання громадянина-патріота. А в наш час це вкрай актуально. І старшокласнику важливо уявляти образ захисника. І ми в цьому теж маємо потребу. Крім того, цьогорічні методичні рекомендації вказують на те, що армія потребує підготовленого резерву, а військово-патріотичне виховання орієнтоване на формування готовності до захисту української держави, розвиток бажання здобувати військові професії, проходити службу у Збройних силах України, а також здійснювати екстрену психологічну допомогу. Давайте спочатку послухаємо думку пересічних громадян. Як вони уявляють собі образ українського солдата?
Це апріорі просто він має просто любити нашу державу. Він має бути кріпкий духом, особливо в наш важкий час. Він має бути готовий на багато що, щоб Україна наша була незалежною, багатою, красивою.
Має бути патріотом, він має бути хорошим сім'янином. Ну, напевно, такі головні риси.
Має бути відважний, ні, він має бути справедливий, він має бути за правду. Сучасний. Ну, має бути пошарений у всіх галузях сучасності. Ну, щоб розумітися у більшості.
В комплексі. Відповідальний, в першу чергу.
Майстер-клас зорієнтований на те, щоб розкрити умови використання прагматичного та компетентнісного підходу, який реалізується під час викладання предмета захист України. І мета – створити умови для оволодіння прийомами прагматичного підходу під час створення образу солдата, використання ситуацій для формування компетентності, які потрібні захиснику в надзвичайних ситуаціях. Запрошую вас до співпраці. Для однакового сприйняття поняття прагматичного підходу вам на аркуші надана довідка. Будь ласка, ознайомтесь з цією інформацією. Що таке прагматизм і прагматичний підхід? Будь ласка.
Я бачу, ви вже ознайомились. Тепер перейдемо до нашої роботи. Користуючись матеріалом, який ви отримали, візьміть, будь ласка, аркуш з якостями солдата. Змоделюємо образ солдата-захисника України. Ви розділені на три групи. Одна група володіння якостями, друга група терпіння, це якості, якими теж повинен володіти солдат. І третя група знецінення. Як і будь-яка жива людина, солдат має і якості, які можуть бути негативними. Ви зараз з переліку якостей солдата, кожна група повинна вибрати якості, які притаманні вашій групі. І виписати їх на окремому аркуші, колір якого співпадає з кольором вашої групи. Будь ласка, вам 2 хвилинки. Краще маркером.
Ні. Рішительність це розумність,
Визначення.
нерішучість, це треба терпіти. Людина, яка вагається, не знає, що їй робити.
Я думаю, що це не то. Я думаю, що це зневажність. Що?
Що треба мужньо терпіти, якщо підлеглий нерішучий?
Відсутність нормальних умов життя. Це теж
Ну, это я не знаю.
Да.
Знецінення це може бути.
Що треба мужньо терпіти?
знецінення
Якщо він спостережливий, він спостерігає.
Ну да, то есть коли солдат просто
Це не треба терпіти. Це якість, яка притаманна йому.
так, відсутність.
А ми сказали, що треба мужньо терпіти? Нерішучість. Да.
Якраз на слайді
Віддаленість від близьких, да?
ви можете побачити ваші групи і якості, які ви повинні виписати.
Ну,
За якою темою.
на життя.
Віддаленість від близьких буде,
нерішучість.
Нерішучість, да, це сюди входить.
да?
Чисть.
Ізоляція і відчуття
Так, імпульсивність.
Нет, импульсивный человек может быть в любом качестве.
відкинутості.
Ну,
Это наоборот,
Що? Ізоляція і відчуття відкинутості. Ну, слабка було, що треба мужньо терпіти?
не будемо.
Безвольний чоловік. Це слава Богу.
А як він може терпіти, якщо він безвольний?
Ні, так це мінімум.
Так, що пишемо там?
Ізоляція відчуття відкинутості.
Недисципліновані.
Недисциплінованість.
Дисципліновані.
Трошки в другу сторону.
Ну, що в разі нестандартність обставин, нестандартність обставин.
Ну, на першому місці.
Да.
Відсутність почуття обов'язку.
Оце дуже важливо. Відсутність почуття обов'язку.
Вимогливість до себе та інших. Так, є. Що ще ми там? Що ми ще пишемо?
Відсутність нормальних умов життя.
Відсутність
Так, незадоволеність.
Ми вважаємо, що такі важливі якості солдата повинні бути притаманні солдату. Перше – патріотизм. Друге – порядність. Наступне – спостережливість, рішучість, вимогливість до себе та інших, швидко орієнтуватись в ситуаціях, моральність і витриманість. Ось такі риси ми вважаємо.
Будь ласка, беріть магнітик, прикріплюйте.
Що треба мужньо терпіти? Ми вважаємо, що в першу чергу необхідно терпіти відсутність нормальних умов життя, віддалення від близьких і нестандартність обставин. А що стосується відношення командира і підлеглого, ми вважаємо, що командир повинен терпіти нерішучість підлеглого і вживати до цього якісь заходи.
Знецінення якості, які знецінюють образ солдата. По-перше, ми визначаємо таку обставину, як невизначеність. Тобто, коли людина йде до війська, не маючи ніякої цілі, вона не знає, навіщо вона йде до війська. Відсутність нормальних умов життя. Це дуже-дуже важливо. Ми знаємо, що як наша армія спілкується за солдата, це і одяг, і теплі условия, і свічки, які дають волонтери окопні. Без цих факторів неможливо. А якщо їх нема, то вже йде знецінення образу солдата. Нерішучість. Коли боїться до бою йде солдати, приймати якесь рішення, наша армія і построєна на тому, щоб солдата вчити та молодшого командира рішучості самостійно приймати рішення, чого не мають наші вороги. Слабка воля. Тобто ми знаємо, що слабка воля може привести до самих негативних якостей. Якщо вони є, то знецінення образу солдата буде дуже рішуче.
Так, недисциплінованість. Недисциплінованість є таке явище, але з ним потрібно боротися. Якщо воно присутнє в армії, то це падіння дисципліни, без дисципліни армія неможлива. Так, відсутність почуття обов'язку. Ну, дуже вона з недисциплінованістю, з нерішучістю, слабкою волею. Це поняття якби об'єднує всі ці поняття. Незадоволеність. Тобто, якщо солдат не знає, за що він воює, він незадоволений всіма обставинами, які є у нього, це дуже буде приводити до образу знецінення солдата. І неорганізованість. Це якості, які, я як гадаю, може бути в нашій армії практично дуже мало, бо всі обставини, які ми перерахували до того, якщо з ними боротися, то така якість, як неорганізованість, буде відсутня, але це все може знецінити якість солдата.
Дякую. В першій групі дісталася ситуація стану апатії. Шукайте собі. В другій групі ситуація стану агресії і третій групі ситуація стану істерики. Ваша задача на іншому аркуші наведені правила допомоги в цих трьох ситуаціях. Ви повинні вибрати ті прийоми допомоги, які властиві вашій ситуації, ознайомитись з ними і продемонструвати.
Щоб цю ситуацію погасити, правильно?
Так. Будь ласка, час пішов, вам 3 хвилини.
Нормально, да? Вот это. Значит, представитель
Ляпас. Вода.
Спробуємо реально все. Хтось імітує істерику, а хтось імітує допомогу.
Апатія. Це байдуже ставлення до навколишнього, млявість, загальмованість, повільна мова з великими паузами. Якщо людину залишити без підтримки і допомоги в такому стані, то це може перерости в депресію, важкі болісні емоції, пасивність поведінки, почуття провини, відчуття безпорадності перед життєвими труднощами, безперспективність тощо. Ну, ми вважаємо, що в цій ситуації треба... Брат, як ти? Як тебе звуть? Як ти себе почуваєш?
Андрій.
Може, хочеш їсти, пити? Ні?
Ні.
Ти знаєш, тут недалеко є місце відпочинку. Давай, може, підійдемо туди, там можна зручно влаштуватися, відпочити. Я знаю, де воно знаходиться, це пункт незламності. Давай я проведу тебе туди. Там можна попити чаю, відпочити і навіть просто полежати. Згодний?
Добре.
Все, рухаємось.
Ситуація номер 2. Агресія. Роздратування, невдоволення, гнів з будь-якої навіть незначної приводу, удари руками або якими-небудь предметами, словесна образа, лайка, м'язова напруга, зростання кров'яного тиску. Тобто людина хвилюється на пределі і я думаю, що треба для цього зробити.
Ну, ми вважаємо, що ця ситуація має буде виглядати приблизно таким чином. Куди я повинен їсти?
Я предлагаю піти, ну давайте, може, по-твоєму там поговоримо.
Спав останніх півгодини.
Ну, що ви так это сам, ну, все буде в порядку, не переживайте. Все буде хорошо, ну, не переживайте.
Значить, що зараз происходит? Я був реально у цій ситуації, коли я був зі своєю сім'єю, і почалася повітряна тривога, і літак почав літати над нашим домом прямо в евакуацію. Істерика почалася у моїй жінці, у моїй дочері. Вони почали хватати кота, який з переляку почав лізти кудись, почали хватати речі. В общем, ситуація була отака, як ото можна описати. І тільки я зміг їх кое якось отак от утихомирити, що я не казав, ні, що ти робиш, нельзя хватати, то нельзя. Я якби їм допомагав. І вони побачили, значить, що я їм допомагаю, тобто ми взяли ті речі, взяли того кота, я сам взяв нього, спустилися, і моя сім'я успокоїлась. Якщо почнемо кричати на людину, ну істерика може бути чи або ляпас, або...
Ні. Робити дію, яка може здивувати. Це не обов'язково кричати. Так, правильно, да, правильно.
Ну, значить, я гадаю, що така ситуація. Тобто людину треба заспокоїти, що ти якби допомагаєш їй, але вести її у свою сторону.
Вважаємо, що мотивує солдата – це патріотизм, рішучість, витриманість, професіоналізм і мужність.
Будь ласка, прикріпіть.
Мотивує оволодівати компетентностями, ну, перш за все, готовність діяти в складних ситуаціях, надзвичайних ситуаціях мирного та воєнного часу, вміння надати допомогу та самодопомогу і бажання долати труднощі за будь-яких умов.
Так, ну ми збігаємося з другою групою в основному. Це патріотизм, рішучість, моральність, порядність, це основні те саме достоинства наших людей, навченість військової справи, професіоналізм, як тут було сказано, так, та любов до рідних. Бо кожен чоловік, коли приходить до війська, він в першу чергу захищає свій дім, своїх рідних, жінку, дітей і так далі.
Дякую. І вже не записуючи, просто вголос по черзі спробуйте закінчити це речення.
Можна?
Так, будь ласка.
Кожен буде
Для мене образ солдата асоціюється з патріотом, порядною людиною, професіоналом в своїй справі.
Один від руки. Дякую, будь ласка.
Для мене образ солдата асоціюється з тим, з любов'ю до рідної батьківщини, до сім'ї, до родини. І, звісно, він був професіоналом своєї справи.
Так, дякую, прошу.
Так, ми гадаємо, що відданість своїй родині та почуття того, що без твоєї участі земля не буде звільнена від ворога. І не боясь того, що ти можеш пасти на полі бою. Мене завжди хвилювало те питання, навіщо люди йдуть до бою, де можна вбити. Якщо людина мотивована тим, що вона захищає родину свою, вітчизну, то це і є якості солдата.
Дякую. І я згоден з вами, що образ солдата асоціюється з образом захисника нашої рідної України. Але доки час придивляється до темряви у собі, доки мова змінюється, мов ґрунт по сівбі, доки не минуло все, що мине, доти звертай увагу на головне.